Друзі, всім вітання, всім зі святом. Ми сьогодні працюємо. Вчора ми приїхали з Чернівецької області, заганяли нашого білого Пасата, поставили його там на облік. Я дуже радий, що деяким людям все ж таки дістається найкращий автомобіль. Дійсно, Passat кінець 21-го року, 12 місяць, в першому місяці був 22-го року куплений, 190 тисяч на бежика німецькими дорогами, не фарбований, з повною сервісною історією. Повна сервісна історія подрозумівається, коли автомобіль обслуговується повністю офіційного дилера від нуля до останнього його кілометра. В даному випадку був пробіг 190 тисяч, а на пробізі 189 автомобіль заїжджав на офіційний дилер, йому робилося ТО, йому ТЮФ, німецький техогляд. Хто не знає, його там дуже тяжко пройти, це вам не в Україні купити за 200 гривень його. І сьогодні в нас Kia e-Niro, рестайлінг, 64 кВт, 89 тисяч пробігу. Також повна сервісна історія, не фарбована, максимально можлива комплектація з тепловим насосом, плюс у нас є рейлінги, фаркоп і всі плюшки, які можуть бути в цій машині. Дивіться далі, погнали на огляд. Так, e-Niro, чистий рестайлінг, 20 рік, по комплектації, сама повна комплектація, все, що може бути в цій машині, в ній воно є. Оптика в нас максимальна, адаптивна, з адаптивним дальнім ближнім освітленням. Денні ходові огні, противотуманочки, парковочний асистент передній, задній. Також у нас присутні дві зарядки, домашня, щоб вдома заряджатися. Ну і швидкісний порт CCS 2, там від 0 до 80%, здається, за 30 чи за 40 хвилин вона заряджається. Також у нас присутній Distronic, зчитування дорожніх знаків і утримання в смугах. Колеса 17, легкосплавні. До речі, подивіться, вони абсолютно нові. 24 рік, диски не побиті. Як ви можете бачити, вони без жодної царапини і немає корозії на них. Також, що мене приємно здивувало, да, в неї от накладки, вони всі стоять на своєму місці, ніде тут нічого не пооблазило, не поломане. В неї передні задні бризовички з заводу встановлені. Доволі непогано. Дзеркала також у неї максимальні, вони гріються, складаються. Також тут присутній асистент сліпих зон, мертвих зон, я не знаю, хто там як хоче, так його і називає. Безключовий доступ на передніх дверях. Ну, корейці так вирішили, в них воно так. Залітайте в салон. По салону музичка JBL, сидіння максимальні, сидіння з підігрівами, з обдувами, контурні підсвітки, вони змінюють кольори. Тут у нас повна електрика також, пам'ять водійського сидіння також присутня. До речі, подивіться на стан керма. От покажи стан керма, покажи стан сидіння. 89 тисяч пробігу. А так повинна Kia e-Niro виглядати з пробігом до 100 тисяч. В такому стані повинен бути автомобіль, якщо ви до себе розглядаєте. Якщо вона виглядає не так, як ось це e-Niro, значить вона вам та машина не потрібна. Позаду у нас є підігрів задніх сидінь.
Стан взагалі, наче ніхто тут позаду і не їздив, накладочки у нас на порогах, карти не побиті, не почухані. Накладки всі абсолютно в нас на місці, диски всі абсолютно цілі. Ось задні бризовички. До речі, з салону. Задній бампер, от іди покажи, проклеєний бронеплівкою. Ось я зараз відкрию багажника. Бачите, от воно все попроклеєно тут, тобто все в повному порядку. Тут багажник уже, коли ми його відкрили, присутня у нас полка. Вона ось так віддвигається. Також у нас присутній сабвуфер. Тут у нас коврик, який до нас приїхав. Подивіться, який стан ось у багажника. Тобто ніде нічого не порвано, не пошлатяного, не подертого немає. Тут у нас фаркоп. Це друга зарядка, перша зарядка в мене вдома, бо я ж машину ж мушу заряджати десь і чимось. Тут у нас ще є одна ніша, але я її не достану, я її не буду доставати. Там лежить у нас аварійні там всі ці приколяси, компресор, клей, тобто там ще є ніші, куди можна складати свої речі. Камера заднього огляду, вона у нас ось тут. В принципі, по автомобілю немає жодних дефектів, сколів там великих, чи ще чогось. Вона не фарбована, ця машина, вона з тепловим насосом. Самий більший пробіг, який я бачив на зарядці, 530, здається, так, кілометрів ми фотографували. 530 кілометрів на Kia e-Niro. Ну, це при умові їзди без клімата. Можна на ній витягувати 530 кілометрів. Ось заводські наклеїчки також попроклеювані. Тут також у нас на цій дверці безключовий доступ. І що мене здивувало, це я перший раз побачив. У нас, от іди сюди, якщо сфокусується, бачите вушко, це атермальні бокові вікна. Задні в нас притоновані, а передні йдуть атермальні. А лобове в нас йде атермальне і воно йде акустичне. Блін, корейці <laughs> молодці, звісно. І ще по салону хочеться додати, ось у нас є обдуви та підігріви передніх сидінь. Завтра в мене на троєчку виставлений саме обдув, оскільки на вулиці 33 градуси. 5 часов вечора, величезні подстаканники, воно закривається, так? Але вони просто здоровенні. Я не знаю, от тут у нас тут бездротова зарядка, тут розеточка, USB, USB, підігрів, клімат-контроль, тут продубльовані кнопки, Kia Connect можна через предложення зробити. Тут у нас подстаканник, там також USB, тут у нас дзеркала, світло, дзеркала гріються, складаються. Коли вмикаєш, до речі, задню передачу, то можна зробити так, ось бачите, включилася камера. І от зараз дзеркала в звичайному режимі. Це в нас автоскладання, а ось коли ми поставимо на праву сторону, бачите, дзеркало підвернулося під задню передачу. Це для того, щоб під'їжджати під бровку. Ось я прибираю. Тобто, якщо треба, то включайте, якщо не треба, то не користуєтеся. Саме максимальне, що я бачив по зарядці по цих автомобілях, це 530 кілометрів.
Максимальний запас ходу. Звісно. Так, далі давайте подивимося на рахунок підфарбування. Я вам бистренько її пробіжуся приборчиком. Зараз я вам продемонструю стан, не стан, а показники прибора. Як завжди я кажу, хто не розуміє, що він показує, показуйте це людям, тим, хто на цьому розуміється. Вони вам пояснять. Автомобіль у нас не фарбований. Я не буду тут по 3 часа, 3 рази на одну деталь. Достатньо для того, щоб зрозуміти, чи фарбований автомобіль, чи не фарбований. Так, дах. До речі, також у нас ще присутні поперечні релінги, ті, що вже йдуть під самого бокса. У нас ніде тут нічого не посічено, не вибито. Пороги у нас також тут ніде не поодломувані, не поломані. Проємчики абсолютно ціленькі. Сидіння також пасажира, подлокотник, амбієнт, підсвітка, підсвіточка, рестовий моніторчик. Три режими в неї рекуперації. Задня ляда. Кому потрібно додаткове якесь ще фото, відео чи доставочка, взагалі немає питань. Набирайте, домовимось. Зробимо вам ще додатковий огляд, якщо вам щось буде незрозуміло, чи записуйтесь на техстанцію. Заженемо відразу на техстанцію. Хай її перевірять. В неї повна, до речі, сервісна історія. Зараз це я вам покажу, вже дійдемо її повністю. Так, жодних у нас підфарбувань чи будь-яких там косяків, великих сколів по автомобілю немає. Автомобіль абсолютно живий. Ну що з ним може бути на пробізі 89 тисяч кілометрів? В принципі, нічого. Так, зараз я вам ще продемонструю сервісні документи. Так, кіашка у нас вже розмитнена, ми її сертифікували. І, до речі, перша постанова на облік. Тут ще до кінця року, поки не сплачується пенсійний фонд, і на неї немає мита, тобто в неї розмитнення 1 кВт, 1 євро. 64 євро платиш за розмитнення, плюс брокеру за послуги. Ну, кожен брокер бере по-різному, тобто тут немає смисла на цьому акцент робити. Але з нового року хочуть же все-таки зробити розмитнення, вони його зроблять. Коротше, я не про те. Ось РДВшка. РДВшка це нідерландська, вона приїхала з автомобілем. Ось ми дивимося її VIN-код. Ось 305-26. Пішли на ту сторону. Пішли. Покажемо табличку, що це дійсно все з цього автомобіля вона. Це ми взяли на офіційному дилері в Нідерландах на Kia. Ось її оригінальна табличка.
І тепер дивимося. Ось її всі абсолютно ТОшки, як ви можете бачити. Тут дати і пробіг, дата, пробіг. І що робилося по ній. І ось ми бачимо, 24.12.24 року автомобіль останній раз заїжджав на пробізі 85 819. Автомобіль куплений на лізинговому аукціоні в Нідерландах з пробігом 89 там 700 кілометрів на ньому було. Так що так. Перевіряйте всі ці документи для того, щоб не купити металолом. Це практично є на всіх цих автомобілях, які куплені були з аукціонів. Якщо вам їх не показують, значить, з машини вже якесь матеріалово. Машина не фарбована, машина з реальною сервісною історією, всі зарядки, тепловий насос, максимально можлива комплектація. Це не якийсь там корч, дручок. Ми можемо цей автомобіль доставити до вас додому, як то кажеться, під дім. І відразу зареєструвати на вас, і ви будете відразу першим власником в Україні. Ось у нас тепловий насос стоїть. Якщо його тут немає, значить його немає. Якщо він є, значить він є. От така Kia e-Niro у нас в продажі. Кого цікавить, звертайтеся, допоможемо чим зможемо. Багато, до речі, пасатів вже там приїхало. Так що кому ще треба пасати, також телефонуйте. Кенгушки під'їжджають і під'їжджають там декілька автомобілів з Америки. Кому що треба, ми на зв'язку. Всі контакти, ціна, як завжди, написана в описі. Всім гарного дня і всіх ще раз зі святом.